Цього року пасок не буде. Я не можу місити тісто. Да, мам. Це ж треба так палець порізати перед паскою. Так шкода. Получається, що ми в цьому році просто відпочинемо? Получається, що да, доню. Купим собі пару штук, та й все. Посвятимо, поїмо, а то оце тісто заміси, а вдруг воно ще не вийде. Потім запечи ті паски, декор зроби їм. Та, ну, самий всесвіт каже, щоб я в цьому році відпочила. Отак. Ну то й добре, мамуль, купим та й все. Доча, доча, що таке, мам? Іди мені в гараж, принеси мені отакий здоровий тазик, балію, що ми тебе ото в дитинстві купали. А нащо тобі та балія? Паски пекти будем, бо ця миска мені мала буде. Як ти будеш місить? Тебе ж палець, мам. Ти казала, не будеш. А хто сказав, що я буду тісто місить? Ти будеш тісто місить? Я? Що, зря тебе ростила чи що? Так що бігом іди в гараж, бери оту балію на 100 літрів, бо треба замісити нормально тісто, щоб десь 300 пасок вийшло, плюс-мінус, щоб всім хватило. Давай бігом.
А в тій миски м'яско на шашлик замочим. Чи мало буде?